А сказати я хочу, що історія продовжується. Ви можете забрати наші території, ви можете сажати наших людей кожен день в тюрми. Але через ці пісні ми будемо оживати знову і знову. І те, що Крим – це Україна, це не, немає ніякого сумніву. І ви спитаєте, як вони це зрозуміють? Через музику, через ці історії, через ці пісні. І навіть якщо тоді Російська імперія робила багато всього, щоб розсипати ці міфи, пропаганду про те, що на кшталт, що кримські татари з'явилися там з 13 сторіччя. Ха-ха-ха! Це те ж саме, те, що каже цей чорт про те, що українці з'явилися завдяки Леніну. Ні, ми там були, є і будемо. І тільки і я хотіла би дуже, щоб кожен українець